Фліс мікс, 1й+2 Сорт, вага такого лоту 8 кг, ціна 1350 гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі різноманітні. Це була чоловіча моделька розміром М. Наступна йде ось така жіноча, такий баранчик. Перед укорочений, зад подовгуватий. Наступна моделька чоловіча. Це буде дуже-дуже теплесенька. Дивіться, яка вона всередині тепла. По розміру це буде М. Наступна модель теж чоловіча, розмір S. Ось такого плану. Наступна, знову ж таки, чоловіча. Розмір пише М. Ось така, це йде більш легший варіант. Наступна повністю на замочку донизу. Ось така темненька. Далі жіноча довга з капюшончиком. Таке флісове пальто, можна сказати. Далі така моделька темно-синя, розмір XL. Далі така, це, напевно, буде S, кране, розмір 36. Наступна такого плану, і це у нас розмір М. Ось така. Замочок до серединки. Далі Норкхарт, розмір М, теж замочок до половинки. Ось такого плану. Далі ще одна чоловіча. Так, розмір я тут не бачу. Ось така моделька. Далі така жіноча. Розмір не бачу. Замочок повністю донизу. Наступна 48-50 розмір. Ось така моделька жіноча. Далі такий тедік. Розмір не бачу, такий камуфляжний. Замочок повністю донизу. Далі така розмір 38. Ось така моделька. Клешо. Розмір елічка. Така сіренька. У нас тут буквально ще декілька варіантів. Це ось така в розмірі М. На замочку повністю донизу. Далі з капюшончиком. Така жіноча моделька, дуже теплесенька, з капюшончиком. І останнє, що нам тут попадається, це жіноча ось такого плану, з замочком повністю донизу, без капюшончика. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, 8 кг за ціною 1350 гривень.